Розпочато реалізацію проекту «Капітальний ремонт вулиці Воєводи Коснятина». Що входить в реалізацію даного проекту? Заміна водопроводу, будівництво нової побутової каналізації, а також будівництво дощової каналізації. Як ми всі знаємо і неодноразово бачимо, по вулиці Воєводи Коснятина комунальне підприємство «Водоканал» часто проводить ремонтні роботи і розкопує дану вулицю, так як ресурс водяних труб вже себе практично вичерпує. А ще саме головне, що вулиця Воєводи Коснятина географічно так розміщена, що любі витоки води з даної труби, вони сприяють зсувним процесам. Так що це є дуже важливо як для нашого міста, для наших жителів. І я думаю, що заміною водопровідної труби ми як покращимо водопостачання і якість і води покращимо до наших жителів, а також і усунемо можливість зсувних процесів. Також, що є немаловажне, на даній вулиці вже згідно проектних розрахунків буде встановлено декілька пожежних гідрантів, що є немаловажливим. У разі пожежі рятувальній службі буде легко підключитися своїми пожежними машинами до пожежних гідрантів і оперативно приймати міри до ліквідації наслідків. Другою вагомою такою віткою є будівництво побутової каналізації. Всі ми знаємо, що на даній вулиці тільки маленький проміжок жителів має побутову каналізацію, буквально декілька хат. Всі інші користуються септиками. Що таке є септик? Септик зазвичай стараються люди робити не герметичним, би вода тікала в землю, щоб не тратити гроші на викачку. Це є екологічна проблема. Ці води потім поступають в криниці, і ми дивуємося, звідки у нас захворювання на рак і інші важкі хвороби. Я думаю, що також після будівництва даної вітки жителі наші всі з розумінням поставляться і за нашою допомогою підключаться до побутової каналізації, адже, звичайно, ми після того будемо обстежувати кожен двір і принципово підходити до питання, до септиків, і якщо будуть люди такі, які будуть не виявляти бажання підключення. Також будівництво третьої вітки, будівництво дощової каналізації. Вся вода, яка від, від проливних дощів, чи взагалі від дощів буде збиратися, вона також з дорожнього полотна буде забиратися, бо е, завершення реалізації даного проекту це має бути будівництво нового дорожнього полотна та тротуарів. І, е, звичайно, якщо не забрати воду, то всі ми знаємо, що дорожнє полотно довго не прослужить. Тому підходимо Грамотно, правильно, згідно е, проектних рішень. Від міського голови, від виконкому і від себе я прошу е, сприяння, розуміння і вибачення у жителів за тимчасові незручності, бо дорога буде розкопуватися, тобто три траншеї по ній мають бути. Ми максимально будемо старатися робити її проїзною, робити участками, закривати і відновлювати потім проїзд. Звичайно, він буде ускладнений, але ми будемо максимально швидко старатися дану проблему вирішувати. Частина коштів на даний проект виділена, ми його розпочали, оформили відповідні запити, відповідні документи до наступного траншу коштів. Надіємося, що ніщо на це не повпливає, ніякі побічні дії, і ми ці кошти отримаємо, і ми завершимо даний проект. Значить, він починається від нашого кільця через цілу вулицю Воєводи Коснятина, переходить вітка води і побутової каналізації, переходить через школу-ліцей до, на вулицю Воєводи Коснятина, всі ми знаємо, де знаходиться наш костел, і через центральну дорогу переходить до колектора. Перший колектор, де ми можемо підключитися, це є е, біля ресторану «Едельвейс» на вулиці е, Валовій. Також проектною організацією передбачений прокол під дорогою Ен десять, для того, щоб не, її не розкопувати і не ускладнювати процес. Я думаю, що реалізація проекту буде ефективна. Наперед дякую за розуміння. Якщо у когось є якісь питання, ви знаєте, в будь-який час ви можете звертатися до міської ради, я буду готовий допомогти відповісти на всі запитання. Також вже кілька днів поспіль ми проводимо тимчасовий ремонт вулиці Воєводи Коснятина, адже після зимового періоду ми бачимо численні вибоїни, і на даній дорозі знаходиться школа-ліцей, де кожного дня дуже багато автомобілів під'їжджає до школи, проводить своїх дітей. І ця дорога практично вже була непроїзна. Цей ремонт є тимчасовий, щоб всі ви розуміли, він не є там високої якості, але це і на певний період, бо дорога і так буде розкопуватися на певний період, щоб цей період, поки далі не буде вже, ну, не дійдемо ми з реалізацією проекту до, до тих участків, щоб можна було нормально рухатися автомобілем.